Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми розпочинаємо з вами вивчати новий розділ біології – гриби. Тема сьогоднішнього нашого уроку – загальна характеристика грибів. Одними з найдавніших мешканців нашої планети є гриби. Гриби виживають у найекстремальніших місцях і можуть пристосуватися до будь-яких умов навколишнього середовища. Їх кількість та різноманітність вражають. А витривалість та унікальність дивують. Подивіться на ці фото, які тут зображені унікальні і незвичні нам гриби. Найдавніші мешканці на Землі. Науково підтверджений факт існування грибів 400 мільйонів років тому. Вони успішно пережили динозаврів, адаптувались, видозмінилися і дійшли до наших днів. Гриби – одні з найдавніших мешканців на планеті Земля. І також подивіться, які вони мають унікальну форму, незвичну для нашого ока. Цікаві факти про гриби. Витривалості грибів можна лише позаздрити. Певні види переносять тиск у 8 атмосфер та можуть розвиватись на поверхні сірчаної кислоти. Спори грибів зустрічаються на висоті понад 30 тисяч кілометрів. І гриби виживають у глибоких печерах при повній відсутності світла. Присутність грибів зафіксована навіть у реакторі Чорнобильської атомної електростанції. Ось на фото зображено гриби, які світяться в темноті печери. До царства гриби відносяться три відділи. Відділ слизовики або слизисті гриби, тіло плазмодій, представники паразити, сапрофіти. Відділ гриби, тіло міцелій або грибниця, окремі нитки гіфи, одноклітинні або багатоклітинний організм. Це звичні гриби, які ми з вами уявляємо. І відділ лишайники – симбіотичні організми, що являють собою співіснування гриба з ціанобактеріями або гриба з водорістю.
Цікавий факт, що коли вчені розділили тіло лишайника на гриби і водорості, то виявилося, що гриб не може існувати без водорості, а водорость успішно може жити без гриба. Гриб ніби пригнічує водорость і використовує її для своїх потреб. Але це симбіотичний організм, дуже цікавий і унікальний. Ознаки подібності до рослин. Наявність клітинної стінки, живлення розчиненими речовинами шляхом усмоктування, а не заковтування, як у тварин. Грибам притаманні необмежений ріст протягом усього життя, так як і ростуть рослини. Нерухомість, прикріплені до ґрунту або інших живих організмів. Розмножуються спорами. Тут також показано драконове дерево, яке просто своєю формою подібне до гриба. Ознаки подібності до тварин. В грибних клітинах відсутній хлорофіл, і вони не здатні до фотосинтезу. Гетеротрофний спосіб живлення. Споживають готові органічні речовини. Наявність у клітинній стінці хітину. Як поживна речовина в цитоплазмі запасається глікоген. Продукти життєдіяльності – сечовина. Отже, в одному царстві, що таємно і явно розташувалося навколо людини, навіть у ній самій, живе понад 100 тисяч видів мешканців – грибів. Мікологія – наука, що вивчає гриби. Гриби – це безхлорофільні організми, які поєднують у собі певні риси рослин і тварин. Ось показано гриб-боровик. Він такий, як ми уявляємо всі гриби. Інший гриб набагато цікавіший – це кордицепс. Він є паразитом. Паразитує на тваринах. Ось показано в людини, як він розрісся і які незвичайну має форму. І інший, який росте на комахах. Його унікальність в тому, що коли спора потрапляє в організм комахи, проростає гриб, який виділяє речовину, яка заставляє комаху Ніби підкорятися волі гриба. Комаха виповзає на верхівку дерева чи якогось кущика і там помирає. З її тіла виростає плодове тіло гриба, в якому утворюються спори. Вітер розносить ці спори на великій відстані, заражаючи при цьому інших комах. Така унікальна здатність цього гриба пристосувалась до розмноження. Грибниця або міцелій. Переплетіння ниток клітин гриба. Ось у нас показано і зовнішній міцелій, і той міцелій, який знаходиться під землею. Міцелій буває зовнішній, повітряний, на ньому формуються органи розмноження. І грибниця ґрунтова, субстратна, розташована в ґрунті, поглинає поживні речовини. Гриби є гетеротрофами. Вони поглинають поживні речовини виключно шляхом всмоктування, що відрізняє гриби від тварин. А цим вони подібні до рослин. Сапротрофи оселяються на мертвих органічних середовищах, руйнують опале листя, деревину на продуктах харчування. Наприклад, на лимоні утворюється біла цвіль, так само на хлібові. І є ось гриби, які можуть зруйнувати деревину. Паразити оселяються на живих рослинних і тваринних організмах та живляться за їхній рахунок. Наприклад, лишай у тварин, гриб сажка, який вражає зернові культури, і трутовик, який оселяється на деревах. Симбіонти вступають у співжиття з корінням рослин, утворюють мікоризу і з водоростями утворюють лишайники. Ось у нас показано, як міцелій оплітає коріння дерев і допомагає деревам більше усмоктувати поживних речовин. За тривалістю життя гриби поділяються: ті, що живуть кілька днів, цвілеві гриби, однорічні, двохрічні, багаторічні паразити, які можуть перетворюватися на сапрофіти. У нас показано ось, наприклад, цвілеві гриби, є в нас чорна цвіль, є паразити, які оселяються на живих організмах, це молочниця у тварин.
Отже, гриби – найдавніші мешканці нашої планети. Гриби гетеротрофи, здатні споживати лише розчини різних сполук. Мабуть, на нашій планеті немає жодної органічної речовини, яку б не могли розкласти гриби. Газообмін у більшості грибів відбувається через оболонки їхніх клітин. Гриби розмножуються статево, нестатево і вегетативно. До складу клітинної оболонки входить вуглевод хітин, продукт життєдіяльності – сечовина. Ніколи не соромся запитувати про те, чого не знаєш. Так говорить арабське прислів'я. Бажаю успіхів у засвоєнні даної теми.